На середину вставай.
Ми будемо?
Хлопці, піднімаємося.
Алена, Захарчика бери.
Я не чую.
Захарчику это самое.
Що, не розказав?
Хотів показати.
Да, хотел показать.
Ну, якщо дитина хоче, вона должна сказати: "Я хочу". Правильно? Ну,
Он поднимал руку, гай, иди, Иди,
давай.
Иди рассказывай, Захарчик,
иди, киця, иди.
Все, не хоч, не надо, все, давай. Я не буду ж, Час іде.
Ой.
У нас ще багато майстер-класів. Піднімаємо собі настрій.
Ей, доброго ранку, новий день приходить до нас. За чашкою кави згадай, як Бог тебе покохав. Підійми свої руки та дякую небо скажи. О, нехай цей день буде краще для духа та твоєї душі. Бог завжди дуже близько, Він вірить у тебе, запам'ятай. Ти у Христі дуже сильний, повір у це сам та проголоси разом: я переможець. Скажи, та знай, я переможець. Скажи, та знай, я переможець. Скажи, та знай, я переможець. Скажи, та знай. Ей, доброго ранку, для тебе день новий вже настав. О, тебе зробив Господь вільним, свободу миру подарував. Відкрий своє серце та дякую Богу, скажи, нехай цей день буде краще для духа твого та душі. Бог завжди дуже близько, Він вірить у тебе, запам'ятай. Ти у Христі дуже сильний, повір у це сам та проголоси разом: я переможець. Скажи, та Я переможець. Скажи, та знай, я переможець. Скажи, та знай, я переможець. Скажи, та знай.
Я переможець, і ця перемога дана мені милістю та любов'ю Бога. Моя перемога – це моя віра у те, що зробив для мене Ісус на хресті. Не за мої заслуги чи мої добрі справи. Він спас мене, бо сильно мене полюбив ще раніше, ніж цілий світ був створений. Тому я буду славити Його, бо в ньому моє спасіння та вічна перемога.
Я переможець, скажи, та знай, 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 я переможець.
Молодці! А тепер, діти, у нас, да. Да. Так, а тепер, дітки, у нас ми з вами переможці. Я вірю в те, що наша країна теж переможе. Всі знають, що зараз війна. Міша, Міша, Міш, у нас сейчас.
Мишаня! Успокойся! Ребенок!
Соня, Соня.
Вот там ты сидишь.
Наша країна теж переможе в війні. І для цього і дорослі, і діти роблять все. Найголовніше, що ми можемо робити, це молитися. І ми зараз помолимося. Будь ласка, я теж хочу, щоб кожен помолився за наших... Саш, не ганяй, ще вспіємо.
Мне чтобы готово было под руками.
Давайте помолимося за наших захисників і захисниць. В цей час ми танцюємо, співаємо.